Молода картопля. Вона має свій особливий смак, який асоціюється із весною чи початком літа. Зазвичай ми всі звикли її варити. Але запечена молода картопля у духовці – це теж просто знахідка. Вона легко готується, а часу на підготовку потрібно дуже мало. Чому? Дивися далі. А ще я приготую дуже смачний соус тартар до картоплі. 1 кг маленької молодої картоплі не чищу, а лише добре мию. Якщо ти хочеш, то можеш очистити шкірку, але вона додасть більше смаку страві. Картопля має бути невеликою, одного сорту і однакової форми, так буде смачніше. Але якщо тобі не вдалося знайти таку маленьку картоплю, то тоді просто розріж велику картоплину на 4-6 скибочок приблизно однакової товщини для рівномірного запікання. Після цього ретельно просушую картоплю, щоб олія зі спеціями добре пристала. А також обрізаю дефекти та зелену частину, якщо вона є. Далі виделкою або зубочисткою роблю кілька проколів на картоплині. Це потрібно для того, щоб заправка проникла у середину і зробила картоплю ще смачнішою. Тепер підготую саму заправку. 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки базиліка, пів чайної ложки спецій до картоплі. Перемішую. І тепер пів чайної ложки сухого чеснику або вичавлюю свіжий. Ну і 4 столові ложки олії. Перемішую заправку. Тепер виливаю її до картоплі та добре перемішую. Залишу картоплю трохи промаринуватися на 20-30 хвилин. А тоді картоплю викладаю на деко одним рівномірним шаром по всій поверхні. Кладу деко у розігріту духовку до 190 градусів на 50 хвилин або 1 годину. Час приготування може відрізнятися в залежності від розміру картоплі. За цей час я приготую соус тартар до картоплі. 60 г майонезу, 40 г сметани, дрібно натертий невеликий квашений або малосольний огірок і натертий чесничок або сухий чесник, як я, і нарізану гілочку кропу. За смаком сіль та перець. Тепер усе змішую. Готово. В процесі запікання перевертаю картоплю, щоб вона підрум'янилася з усіх боків. Нарізаю ще кілька гілочок кропу для картоплі. Ну і все, картопля готова. Подивися, яка вона рум'яна. Коли натискаєш на картоплю виделкою, то відчутно, яка вона м'яка. Можна проколоти її для впевненості. Але якщо вона ще трохи тверда, то поклади ще допікатися. Моя картопля пеклася 1 годину. Сюди до картоплі я відправляю кріп.
За бажанням, сюди можна також додати ще шматочок масла для ароматності і для смаку. Але на мій смак достатньо цієї заправки. Це хто як любить. Перемішую і подаю до столу. Така картопелька чудово смакуватиме як гарнір до м'ясних чи рибних страв, а також зі свіжими салатами. Зараз я розріжу її і покажу, яка вона всередині. Така цільна скоринка і ніжна серединка. Вона просто як снек. А цей соус ідеально підходить для картоплі. Він так відсвіжає. Ну, багато говорити не буду. Але скажу тобі, обов'язково приготуй саме так, і ти не пошкодуєш. Смачного!